Доброго дня, друзі! Сьогодні оглянемо кукурузу Керберос на предмет її готовності до збирання. Скільки оце днів, ось два тижні готуємо посіви. Це у нас тут десять гектар, посіви під зерно. Сіємося, мучимося, а кукуруза собі дозрівала. І оце були вчора вітри. Оце особливості Кербероса. Бачите, вершків уже майже немає. Уже все позламано. Така нещасна, це підтвердження того, що вона дуже слабеньке стебло в неї, і вона взиму зимувати під снігами вона вас не устоїть. Ну а що всередині зараз, який її стан, трошки проморосив сьогодні з утра дощ, чи з ночі дощ. І є можливість їхати з утра не на поле, а глянути по посівах, що у нас і як там, а може подивитися, чи люди допомагають нас збирати, чи не збирають. Ну і глянуть готовність до збирання. Ну, всі качани висять. А, вже бачимо, ось воно все відкрите, шамушка. І отакенний, отакенний качанюра зараз. Це однією рукою як почнеш робити так. Це отакенний качанюра. Що характерно для цієї кукурузи? Зверніть увагу, листя лежить. І це ще воно не лежить. Оце пройшов сьогодні дощик. Зараз воно у проході. Зараз воно підсохне, ця кукуруза, вона трошки вологість має оце на листку. Е, легенький вітерець, і все оце просто пухом ляже. Буде стоять, оце так, як воно і є оце на, в даному варіанті стоїть оця паличка така, без нічого, і на ній качан. І все. І отут оцих листочків, вони вже, в них вже готовність відпасти дуже велика. І оце все немає. Ну, а е, сама, яка б тут волога була, чи е, який тут уже качан по волозі, чи готовно молотити, чи не готовно. В нашому, в наших краях вже розпочали. Я вчора був на Нібулоні, то вже бачу, машини стоять із зерном. Е, ну, здають, тому що було сухо. Ну, оце пройшли дощики, яка тут уже вологість у цього не, не цей. Хоча саме зерно е, таке, воно вже видно, що качан стиглий. Ну, а чи віддало воно вологість, чи не віддало повністю. Е, Керберос взагалі нормально віддає вологу. Я думаю, що ці дощики пройдуть людям на радість <clears throat> на посівну. І трошки стане на погоду, і ми будемо його молотити. Ну, як будемо молотити, то і глянемо, яка врожайність, що і як. Тому всім пока-пока, далі буде.